Я навчався в Київському біблійному інституті і приїжджав на Харківщину на практику. Церква, в якій я виріс, вона велика, служителів хватало. А під час навчання я побачив великий дефіцит працівників на Божій ниві, і в мене було бажання послужити для Господа. Служіння моє там продовжується вже більше десяти років. В мене в команді є чимало молоді. Я з чотирнадцятого року знав, що приносить з собою війна, тому що неодноразово їздив на Донбас. І от питання номер один для мене стало це вивести е, ну, от, місіонерок. І я цим зайнявся через десять хвилин, напевно, після вибухів, які пролунали. Е, наразі всі місіонери, вони повернулися е, і далі продовжують служити. Як на мене, зараз в Україні безпечного місця в принципі немає, е, але в нас відносно тихо. Для мене найбільше чудо – це те, що наші церкви, вони наповнились. Скажімо, були в нас місця, де ми хотіли почати працю, де ми думали, як почати працю, приміняли різні методи євангелізації, воно якось так важко давалося. Тепер у нас інша проблема, скажімо, у нас маленькі зали, і ми не можемо вмістити людей. Тому, напевно, в трьох-чотирьох місцях ми поставили намети, які можуть вмістити більше сотні людей. Ми не знаємо мотивів серця людей, але я думаю, велика кількість людей приходять саме за їжею, але частина є певна, також немала, яка приходить слухати євангелізацію. Ми в неділю принципово нічого не даємо. В неділю це день для служіння. І от, скажімо, якщо в нас на служінні було там шістдесят-сімдесят людей з села, то на даному етапі це сто двадцять, сто тридцять, сто, ну, скажімо, в два рази виросла кількість людей в церкві. У нас є дуже тісна співпраця з місцевою владою. Раніше там в деякі будинки культури нас не пускали в принципі, бо ми ніби не православна церква, і складно було. Тепер нам відкривають клуби, нам дають своє обладнання, просто щоб ми провели захід. Я ніколи нічого не починав робити, маючи все. Бог дає якусь певну ідею, бажання. Коли ти починаєш це робити, Бог дає весь необхідний ресурс для цієї праці. По початку ми просто купували хліб і привозили в села. Були люди, які по три тижні вони не тримали хліб в руках, і вони брали цей хліб, плакали, дякували. Почали з такого невеличкого, потім В деяких магазинах на мене визивали охорону, тому що коли я заїжджав в супермаркет, я забирав всі консерви, всі, всю ковбасу, яка була, всі яйця, ну, тому що в перші дні ну, не було вантажів, і ми якось всі фінанси, що в нас були, ми брали і, скажімо так, направляли в служіння. Але коли ми пояснювали, для чого, нас відпускали, і було все добре. Одного разу, коли я зайшов в супермаркет, прийшов приказ всім лягти на землю, тому що якась диверсійна група, втікаючи, вона заскочила в супермаркет і між людей хотіла заховатися. Перші тижні це було складно, навіть психологічно все от сприйнять. Не так були от страшні вибухи, хоч це теж ну, незвичні речі, а страшно було дивитися в очі людям, які не мали що їсти, які втратили все, які не знали, як їм далі жити, де їм подіться. Були в нас такі моменти, що була запланована роздача, а не було що роздавати. І там от в останній момент от хтось дзвонив, от я їду, я везу. Бог якось от піклувався. Приблизно тисячу сімсот тонн, те, що ми змогли роздати і допомогти, це Харківська область і частково Сумська область. Бо коли був наступ от на Охтирку, то зі сторони Сум не можна було доїхати, тому що були зірвані мости. А я з своєї сторони, з Харківської, міг заїхати. До війни ми працювали багато з дітьми. І от ті церкви, які ми починали, ми починали їх з праці з дітьми, з недільних шкіл, з таборів. І коли почалася війна, велике скупчення дітей, ну це небезпечно. Але ми помолилися, порадилися з владою, і дав Бог, ми в цьому році провели, певно, біля п'ятнадцяти таких одноденних зустрічей в різних селах і провели чотири-п'ять таборів по три дні. І більше скажу, ми не скрізь провели, де нас запрошували. Для дітей це благословіння, особливо для тих, які переїхали з окупованих територій, які ранені, які психологічно отримували травми певні, і для них от такі, така розрада на один, два, три дні дуже, дуже спрацьовує. Ну, був дефіцит з командами, тому що не всі готові були їхати, приїжджати, щоби, щоби служити. Багато разів Бог говорив, що ти будеш бачити, як люди йдуть в церкву. І в реаліях, в тих, яких я жив, мені було складно це якось сприйняти. Але от пройшло небагато часу, і от справді збулося те, що сказав Бог. Я десять років працюю, я не бачив, щоби там тисяча, півтори, напевно, саме більше було десь до двох тисяч, коли я проповідував просто з З буса я ставив колонку, брав мікрофон, і от тисячі людей під вибухи, вони слухали Боже Слово, ми за них молилися. Та що цікаво, люди, які почали ходити до нас в церкву, це невеликий процент вимушено переселених осіб. В основному це люди з нашого села. Просто от вони спостерігали, що робить церква. Це їх от зацікавило, чому ви робите так, як ви робите. Від початку війни церкви от саме Західної України, вони зробили дуже і дуже багато. Я думаю, що думка з людей, які живуть на Сході, вона дуже змінилася. Треба зосередитися от саме на, на довірі Богу, на посвяченні Богу. Надзвичайно треба цінувати те, що ти маєш, тому що в один момент ти можеш втратити все. Тому треба бути вдячним Богу за те, що ти маєш сьогодні. Не буває такої ситуації, в якій не могло би бути ще гірше. За період війни ми поховали немало людей, які померли не від війни, а від інсультів, від сердечних нападів. І ми дуже багато роздаємо таких от заспокійливих засобів для людей. Це саме, мені здається, більше, що люди беруть в нас і питають. Я побачив, що є люди, які втратили щось, але вони шукають позитив в тому. І бачив віруючих, які нічого не втратили, але в паніці, в переживаннях доходить до депресії. Ми не можемо цю біль десь подіти, вона є. Тому жити спокійним життям, ну, не вийде. Треба переживати, молитися і все робити задля перемоги. Ми не рахуємо себе якимось героями. Нам так само страшно. Ми так само плачемо, ми так само молимося. Так само, як інші люди, ми вдіваємо бронежилет, коли треба, і каску. Ми робимо те, що маємо робити, потребуємо ваших молитов. Хай Бог всіх благословить, хто допомагає нам, хто молиться, хто просто навіть не приїжджає, а дзвонить і каже, от я за тебе молюсь кожного дня. Це є благословіння, і дякую таким людям.